Звати Поліна. Сьогодні я зроблю розпаковку оцієї гарненької Hello Kitty. Тут в цій колекції дванадцять фігурок. І якась із фігурок нам сьогодні попадеться. Ну, хочете побачити? Давайте розпаковувати. Спершу відриваємо цю штуку. Так. Так, щось ця штука не хоче відкриватися. Зараз ми її розірвемо. Розірвали. Тут у нас коробочка і каталог. Давайте спочатку дізнаємося, яка в нас Hello Kitty, а потім дізнаємося, як її звати. Ну що, відкриваємо, відкриваємо. Вау! Це Kitty Янгол. Давайте прочитаємо, як її звати. О, цю кішечку так само звати Янгол. Давайте зараз я відкрию коробочку. Тут ще була підставка. Ось підставка під фігурку. Зараз ми її вдягнемо. Тепер можна цю фігурку ставити на стіл або на якийсь столик. І тут ще блакитне, блакитна бахрома. Дивіться. Ось, якщо вийняти коробочку, ось так буде. Ну, ми, ми сьогодні зробили розпаковку цієї маленької Hello Kitty. Бажаю гарного перегляду. Па-па!